Розпочинала післяматчеву пресконференцію команда СК «Балта» і перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та ліберо Тетяна Гращенко. Тетяна, ну, боротьба сьогодні вийшла лише в третій партії. Чому так? Чому не вдалося якось вибороти хоча б один сет?
Я з вами трішечки не згідна, <laughs> те, що хочу подякувати своїй команді. Ми, мені дуже-дуже сподобалось, як ми грали. Да, ми там першу партію зіграли трішечки не комбіновано. Но зараз ми розберемо цю ігру, подивимося, зробимо висновки, і я вам обіцяю, що далі ми покажемо.
Дякую. Пане Сергію, що ви можете сказати, як вам гра?
Я можу сказати, що я помилився з стартовим складом. Це, ну, це моя помилка, тому що, як практика показала, що ми, в принципі, в другій партії, потім ми зробили дві зміни, трошки гравців передьорнули, і вже в третій партії, в принципі, команда заграла те, що я від них просив. Ну, я вже сказав, це моя помилка. Перша партія, друга партія, потім переналаштувалися. І, в принципі, третьою партією я задоволений, багато комбінацій зіграли. Те, що я просив, в принципі, зіграли. Просто декілька поспіль прикрих помилок в захисті в кінцівці. Вони далися в знаки. В Суперлізі ніхто нам не дозволить пропускати три-чотири м'ячі поспіль і потім діставати гру. Навряд чи цього дозволить, тим більше, що команда достатньо досвідчена Вінниця, тому першу партію я вважаю, що я, я програв.
Ну, я сподіваюся, що ви більше не будете програвати <laughs> партії, допускати помилки. Я бажаю вам успіхів у наступних матчах. Дякую за коментарі.
Дякую.
Дякую.